Короче, капець, ми сняли відео, а воно не сни- снялося.
Ну, бо телефон на холоді перезагрузив.
Ну, ми забрали, як його, березовий сік.
Трохи соку.
І другий подивилися, ми заново його зробили.
Ми зараз йдемо в х- в хату і будемо там настолку грати.
Настолку гулять.
Ми це знімемо на відео.
Ми ще е, зробили аккаунт, якщо хочете, заходьте. Як воно називається? Друзі фурсів.
Друзі фурсів.
Заходьте, кайф. Ну, ми будемо знімати про наші фурси.
Да. Я, ну, що ми робимо, і про рибалку там буде, і про все.
Да.
І завтра, завтра буде прям багато відео, е, як ми, ну, цідимо сок березовий. Ми наберемо багато всього і підемо кудись в ліс. Там я знаю місце одне.
Ми, короче,
Далеко. І воно там просто скільки берез. Ми в тому году, е, в той, цей, більше дванадцяти літрів.
до траси? Підемо до траси.
Да, більше дванадцяти літрів цього ми вицідили.
Е, к- і, і ще будемо, як його, тупану трошки. Е, ми взяли березовий сок, там вийшло не так уже багато, ну, отако.
Ну, небагато. Да.
І ми вилили старий, бо там ми затупили, була бутилка грязна.
Да.
І ми зробили новий. Ну, зато вже е, не грязний, нормальний, чистий березовий сік.
Да. Ми його будемо потім
Завтра прийдемо вже, коли буде багато. І може, якщо вийде, якщо ніхто не забере,
покажемо, ми його попробуємо. Ну, ми його попробуємо, там новий поставимо.
якщо ніхто не забере, якщо буде повна бутилка, може даже зробимо, забабахаємо вкусно.
І на літо якраз буде.
Та-да.
Ми ось вже доходимо, так що давайте виключайся.
Але...
Давай.
Пау!